Що ж неправильного сказала ця супермама англійською? Виправляємо помилки.
Якщо ти знаєш англійську мову, то розкажи, чому ти супермама на англійській.
Я можу британським акцентом, якщо ви зрозумієте. I'm super mama because my daughter is on my first is it just. I'm a super mama because I love my daughter. She's my little sunshine. I will never be with men which don't love my daughter.
Отже, для людей ми не можемо використовувати слово which. Це груба помилка. Для людей використовуємо слово who. Ну і звичайно, що якщо ми кажемо про одну людину, ми обов'язково кажемо doesn't або ж does not. Ось таке коротке речення і цілих дві помилки.